Україна має розробити власну оборонну систему, а не копіювати її в Польщі або Швейцарії. Такого висновку дійшли як самі військовики, так і організації, які їм допомагають. Учасники дискусії висловлювали думку, що усі існуючі моделі захисту можна успішно поєднати. Тим більше добровольців вступити у ряди захисників хоч відбавляй.
Нашої взаємодії з громадськими організаціями і розглянувши ці плани наші головному засіданні.
Військові експерти кажуть, утримування сил територіальної оборони дешевше за регулярну армію в рази. Таку бойову силу мають США, Данія, Швеція та багато інших країн і економлять на цьому 90% бюджету. Подібна система функціонує в Ізраїлі. Там солдати живуть вдома зі зброєю у сейфах. Тож при тривозі за лічені години можуть сформувати загін супротиву. Запровадити це можна і в Україні, якщо Міноборони поділиться з населенням своїми матеріальними ресурсами.
Давайте назначимо комісію з Міністерства оборони, яка проведе аудит наших фондів, наших активів, побачить, які в нас є залишки майнових комплексів, які в нас є тири, як ці тири реанімувати, як на них взяти ліцензію на зберігання і використання зброї, як взяти дозвола на проведення вишколів по обходженню зі зброєю.
Були спроби створення повноцінної територіальної оборони й на початку весни, коли події в країні тільки-но розгорталися. Тоді й РНБО начебто дала дозвіл на це, але перша поїздка до військової частини з проханням пустити на полігон постріляти з танку закінчилася безрезультатно. Її командири сказали, що вся техніка вже задіяна. Замість цього запросили на строкову службу.
Ми також отримали масу листів, навіть не хочу їх зачитувати, де чітко було сказано, що нема можливості, нема відповідальної особи, нема, скажімо, оскільки все зайняті можливості з нами співпрацювати. І скажу чесно, що ТСО знову опинилося сам на сам.
Одна із головних умов організації такої військової сили – вишкіл з пелюшок, певні чоловіки в погонах. Зокрема, відновлення у навчальних закладах військової кафедри, а у школах до призовної підготовки. Тим паче, що у багатьох з них є тири. Нехай розкажуть молодим, як шикуватись і як правильно поводитися із гвинтівкою. Та й з компетентними кадрами проблем не буде. Бажаючи поділитися досвідом, знайдуться.
Мій син вчиться в київській звичайній школі і прийшов щасливий, що в нього почалась військова підготовка. От я запитую, кажу: синку, як? Каже: тато, вчили нас стояти смирно і віддавати честь.
Можна запрошувати у школи і учасників антитерористичної операції, хлопців, які вже понюхали пороху і не з чуток знають, що таке мужність. Це допоможе і їм самим у психологічній реабілітації.
Що краще може бути для людини, якщо вона потрібна дітям, вона приходить, розповідає. От. Вже поодинокі такі випадки є, навіть одну таку зустріч ми організовували.
А серед охочих відвідати військові частини й багато жінок, дивуються офіцери. Близько 1500 вдалося у короткий термін підготувати до військової служби. У цьому вони бачать великий позитив, бо поряд з ними чоловіки воюють вправніше. Крім того, активісти хваляться, що їх вихованці вже змогли добре себе зарекомендувати у зоні АТО. Туди вони вже їхали хоч і з мінімальними, але знаннями.
Ми вчили людей, як переходити перехресток, як заходити в будинок, як утримувати будинок, виходити з нього, за ріг будинку, Ми вчили людей роботи на блокпостам, ми вчили людей супроводження колон, ми вчили людей, як працювати в лісі, в зеленці, як працювати з розтяжками.
На відміну від строкової служби, в системі територіальної оборони керівники будуть зацікавлені в отриманні професійних навичок своїх підопічних, а вони, у свою чергу, цінуватимуть їх. Це дозволить кардинально змінити відношення людей до армії на краще, а батьки, у свою чергу, не прощатимуться зі своїми дітьми на цілий рік. Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТVi.